Вітаю, восьмикласники! Запрошую на урок української мови. Сьогодні ми будемо говорити про відокремлені додатки, розділові знаки в реченнях з відокремленими додатками. Тож розгорніть свої зошити і запишіть тему нашого уроку. На уроці ми доповнимо знання про відокремлений додаток як другорядний член речення. Будемо формувати вміння розпізнавати його в реченні, складати речення з поданими словами у ролі відокремлених додатків, розвивати логічне мислення, виховувати високі моральні якості людини. Тож пригадаймо, що відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлені члени речення інтонаційно виділяються паузами, а на письмі відокремлюються комами або тире. Відокремлюватися можуть тільки другорядні члени речення. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на котрий переходить дія чи стан і відповідає на питання непрямих відмінків. Всіх відмінків, крім називного. Запам'ятай, додатки найчастіше виражаються іменниками або займенниками. Ми розширюємо свої знання про додаток, а саме відокремлений. І так, додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Має значення виключення, включення, заміщення одного предмета іншим. З'єднується з іншими членами речення способом керування. На письмі відокремлюються комами. Ми повинні знати, що додатки можуть приєднуватись за допомогою таких слів: крім, окрім, опріч, всупереч, замість, зокрема, за винятком, особливо, на відміну від, наприклад, не рахуючи, включаючи тощо. Микола замість панського лану вийшов на своє поле. Замість панського лану відокремлений додаток, який стоїть всередині речення, тому виділяється комами. Усі, за винятком Андрія, прийшли того вечора на збори. За винятком Андрія відокремлений додаток стоїть всередині речення, тому виділяється комами.
Я впевнена, що ви впорались з цим завданням. Перевіряємо. На світі все знайдеш, крім рідної матері. Крім рідної матері відокремлений додаток. Виділяємо комою. А тепер замість крила парусника Тоня і Віталій бачать удалині непорушну гору якусь. Замість крила парусника стоїть всередині речення, відокремлюємо з обох боків комами. На відміну від мудреця, нерозумний чоловік вимагає всього від інших, а не від себе. На відміну від мудреця, відокремлений додаток стоїть на початку речення, виділяємо комою. Люблю слухати спів пташок, особливо жайворонка. Особливо жайворонка, відокремлений додаток, стоїть в кінці речення, відокремлюємо комою. А тепер трішечки відпочиньте, зробіть зарядку для очей. Відпочили? Працюємо далі. Виконайте завдання. Доповніть речення відокремленими додатками. Згадайте слова, за допомогою яких додатки відокремлюються. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я впевнена, що ви впораєтесь. Час перевіряти. Всі, крім Марійки, прийшли на зустріч. Крім Марійки, відокремлений додаток стоїть всередині речення, виділяється комами. Ми завжди дбаємо про близьких, особливо наших батьків.
особливо наших батьків, відокремлений додаток стоїть в кінці речення. Вона купила подарунки для всіх, включаючи нашого улюбленця пірата. Включаючи нашого улюбленця пірата, відокремлений додаток стоїть в кінці речення, виділяється комами. Усі учні, окрім Дмитра, брали участь в олімпіаді. Окрім Дмитра, відокремлений додаток стоїть всередині речення, виділяється комами. Крім Світланки та Софійки, усі виступили на уроці. Крім Світланки та Софійки, відокремлений додаток стоїть на початку речення, виділяється комою. Наступне завдання. Із двох простих речень за допомогою крім, окрім чи опріч утворити речення із відокремленим додатком. Поставте відео на паузу і виконайте. Це нескладне завдання. Перевіряємо. У хаті не було нікого, окрім господині. Окрім господині, відокремлений додаток. Стоїть в кінці речення, відокремлюємо комою. Цього року рясно вродили всі плодові дерева, крім вишень. Крім вишень, відокремлений додаток стоїть в кінці речення, відокремлюємо комою. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. Наступний вид завдання – слуховий диктант. Вам потрібно уважно прослухати речення, записати номери речень, де додатки відокремлюються або не відокремлюються. Тому зараз приготувались, уважно слухаємо. І де ви чуєте додатки, записуємо номери речень. Увага! Перше речення. На святі були присутні всі, зокрема учні 8 класів. На святі були присутні всі, зокрема учні класів. Друге речення. Ми подякували всім, зокрема вчителю української мови.
Ми подякували всім, зокрема вчителю української мови. Третє речення. Готуючись до контрольної роботи, Марічка уважно перечитувала підручник. Готуючись до контрольної роботи, Марічка уважно перечитувала підручник. Четверте речення. Книга, подарована дідусем, стала для мене особливою. Книга, подарована дідусем, стала для мене особливою. П'яте. Ніхто, окрім тебе, не знав правильної відповіді. Ніхто, окрім тебе, не знав правильної відповіді. Шосте. Учитель покликав замість мене Андрія. Учитель покликав замість мене Андрія. Сьоме. Подорожуючи Україною, ми відкривали для себе чарівні куточки рідного краю. Подорожуючи Україною, ми відкривали для себе чарівні куточки рідного краю. Восьме речення. Замість Олени виступив її друг. Замість Олени виступив її друг. Дев'яте речення. Окрім брата, ніхто не захотів іти у похід. Окрім брата, ніхто не захотів іти у похід. І останнє речення, десяте. У класі, за винятком кількох учнів, панувала тиша. У класі, за винятком кількох учнів, панувала тиша. Час перевірити, чи правильно ви виписали номери речень. 1, 2, 5, 6, 8, 9, 10. Я сподіваюсь, ви впоралися правильно. Наступна вправа творчого характеру. Перетворити речення так, щоб у них з'явилися відокремлені додатки. Наприклад, було багато гостей. Було багато гостей, зокрема родичів. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. У вас все вийде.
Перевіряємо. Валентина Іванівна привезла подарунки, особливо солодощі. Особливо солодощі, відокремлений додаток, стоїть в кінці речення. Він допомагав людям, особливо рідним. Особливо рідним, відокремлений додаток стоїть в кінці речення, відокремлюється комою. На світі все знайдеш, крім рідної мати. Крім рідної мати, відокремлений додаток стоїть в кінці речення, виділяємо комою. Усі учні, окрім Андрія, прийшли на екскурсію. Окрім Андрія, відокремлений додаток стоїть всередині речення, виділяємо комами з обох боків. Ми приготували все необхідне, зокрема, інструменти для ремонту. Зокрема, інструменти для ремонту, відокремлений додаток стоїть в кінці речення, виділяємо комою. Я гадаю, всі впорались з цим завданням. У вас все вийшло. Наступна вправа «Знайди і перероби». Прочитайте текст. Знайдіть три речення, у яких можна додати відокремлений додаток для точнішого висловлювання за допомогою слів, тобто, на ім'я, а саме. Прослухайте текст. Увечері на подвір'я зайшов чоловік. Він привітався з усіма й сів на лавку. Діти глянули на нього з цікавістю. Пес ліг поряд і обережно принюхався. Хтось упізнав його. Люди почали про щось перешіптуватись. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Час перевіряти. Я вважаю, ви впорались з цим завданням. Увечері на подвір'я зайшов чоловік на ім'я Петро. Він привітався з усіма й сів на лавку. Діти, тобто учні 8 класу, глянули на нього з цікавістю. Пес ліг поряд і обережно принюхався. Хтось, а саме сусід Василь, упізнав його. Люди почали про щось перешіптуватися.
Наступний вид роботи за зображенням, яке чудово ілюструє подію в школі – учнівську конференцію. Вам потрібно уважно розглянути її і за допомогою слів спікер, лідер, вишиванка, сцена, доповідач скласти речення з відокремленими додатками, які уточнюють або пояснюють, хто чим займається. Наприклад, деякі глядачі, зокрема учні старших класів, користувалися телефонами під час заходу. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ви зможете. І наостанок поділіться своїми враженнями. Вправа мікрофон. Сьогодні я дізнався, на уроці я навчилася, мені було важко, мене здивувало. Тепер я знаю, що мені було незрозуміло. Я б хотів дізнатися, чому. Для того, щоб закріпити опрацьований матеріал, виконайте домашнє завдання. Напишіть речення, використовуючи подані відокремлені додатки. Крім матусі, замість цукерок, за винятком учнів. А для допитливих особливе завдання. Скласти розповідь із 6 речень, використовуючи відокремлені додатки, крім, за винятком, замість та підкреслити усі члени речення. Ви плідно попрацювали! Ви неймовірні глядачі! До зустрічі! Нехай кожен день додає вам мудрості!